Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і в нас нова карта Aldebaran з майстерні Steam. І я хочу вам її показати. Досить цікава карта. Давайте її поглянемо, як вона ближче виглядає. Зайдемо за терористів.
Let's make a little chaos.
Закупилися. Отакі у нас рожеві грузовички приїхали терористи. Отак у нас цікаво виглядає вона. Можна отут якийсь йде тунель, можна наверх йти і можна сюди йти. Давайте пройдемо наверх, подивимося, як тут у нас виглядає. О, навіть сюди можна заскочити, сюди вже не можна. Така трошечки на Dust у нас похожа карта. Теж такі піски, пальми. Але цікаво зроблено, бачите, тут якась зелень у нас на скалах іде. А ми йдемо сюди, пройдемо, що тут можна. Ага, тут ще є. Бачите, я вам казав, що тут 4 варіанти, як можна піти. Ще навіть в цю сторону можна піти. Цікаво. Давайте ще сюди тоді пройдемо, подивимося, що тут. І тут декілька варіантів, як ми можемо йти. Давайте вже будемо в цей бік йти, на А. І подивимося, що тут. Вода тут так в печері залишилася, ще не висохла. Тут такий невеличкий оазис з водою. О, це ми на А заходимо. Бачу, тут є вікна. Значить, тут ще можна якось буде дивитися на це А. Цікаво, бачите? Так, стіни пошургані такі цікаво, так. От. Бачите, тут ми дивимося вікно на скали, нічого не бачимо, а тут якраз ми дивимося на А. Так цікаво можна. А ну, через вікно можна залізти. Так. Як тут у нас. О, ми бачимо, тут є розмітка, де ми можемо ставити бомбу. Тут ще ми можемо заховатися. Теж таке цікаве є місце. Ну і тут можемо ховатися.
Так, досить цікаво. На А в нас. От. Що, в яку сторону, навіть сам не знаю, йти, цікава досить карта. Ну, давайте в цю сторону вже підемо, що я вже йшов. От, і подивимося, як вона виглядає далі у нас. Тут вже як через двері ми можемо вийти, так у нас. Ми бачили, давайте заглянемо, отак. Ну і тепер сюди підемо. Що тут у нас є? Цікаво. Зелень така на стінах трошечки є. Так, досить непогано попрацював розробник. Це якийсь розробник з Іспанії, мені так здається. Такі лавочки тут. Ще віконечко. О, а це у нас вже Б. Ми прийшли на Б. Таке цікаво. О. І тут ще такі водичка є, ще ми сюди подивимося. Давайте сюди виліземо, подивимося, як тут така драбинка. Цікаво, дуже гарно придумано. Можна ховатися. Це більш хто любить з АВП стріляти. Ой, тут можна залазити навіть є такі. Ой, сюди можна. Так можна. Цікаво тут. Типу ми можемо тут бомбу ставити. Непогано, непогано виглядає. Тут якесь таке місце. Тут двері нічого не відкривається. Оце у нас Б є. Давайте далі пройдемо. Цікаво, як ця карта виглядає. Потім ще підемо по тунелю. Тут якийсь є хід у нас. О, тут драбина вниз. Що, збіжимо зараз вниз? А, отак можна ще звідси зіскакувати, я так розумію. Обходити. А тут що? А тут вже вниз йде. Давайте ще вниз підемо і підемо по драбині. Ага, це ми виходимо там, де терористи виходять. Так, ну давайте вниз сюди зайдемо. Тут є драбинка у нас. Можна зіскочити. Давайте. Оп. Ми на воду падаємо, ми вже не розбиваємося. Така цікава драбинка у нас.
Тінь гарна є тут. Така водичка у нас. Ми бігаємо по водичці. Тут знову ж таки ми виходимо там, де терористи виходять, їхній плент, їхня база. Давайте пройдемося по цьому тунелю. Тут ми вже були. Так, підемо там, де ми не були. Я вже тут заблудився, де ми були. Сюди ми вже ходили. Давайте сюди пройдемо. О, тут ми не були. Так цікаво виглядає. О, якась дирка. Давайте подивимося, що тут за дирочка. Ух ти, навіть таке придумали, цікаво. О, тут є драбинка, можна злізти. Чик-чик, і злізли ми. Оп. Ну, зрозуміло, давайте ще пройдемося далі. Що тут є в нас? Так. Такі цікаві коридорчики. Отут ми були, це віконечко заглядало на А. Ну, досить цікава карта, я вже на ній розгубився. Така величенька карта, я вам скажу. І досить непогано. Так, ми сюди ходили, а сюди ми не ходили. Давайте сюди ще підемо. Це вже я точно вже запам'ятав, що тут ми не ходили. О, і оце на це віконечко виходить, і в цей тунель внизу йде. А це ми на Б виходимо. Тут більше ходу нема. Давайте ще підемо, подивимося, як туди в тунель, якщо ми зайдемо. Ми звідси не виходили в тунель. О, тут пісочок в тунелі, тут водички нема. О, а там вже водичка. Ага, це якщо ми йшли вже в цю сторону, в цю, а сюди не йшли якраз. О, давайте ще сюди підемо, подивимося, як тут йде у нас тунель. А, ми сюди йшли, тут водичку ми казали. Ми сюди йшли якраз, з самого початку сюди йшли. Там теж десь є водичка. Так. Ну, досить цікава карта. Якщо вам ця карта сподобалася, ставте лайки, підписуйтеся. Я буду радий, що ви заходите на мій канал і підписуйтеся. І найкраще, якщо ви будете дивитися мене і багато підписуватися, і мої відео скидувати друзям, щоб більше охопити аудиторії, щоб багато мене дивилося. І я зміг частіше вам відео цікаві показувати. Всім па-па і до зустрічі! До наступних відео!